Друзі, вітаю вас на каналі UkrInvestClub. І у мене для вас крутезна новина. Нарешті відновлюється сезон топових інвестиційних івентів. Якщо ви сумували за класним контентом, за досвідченими спікерами, за квінтесенцією досить дорогого і чого ж там болючого досвіду, нарешті знову є можливість цим підживитися. Наші друзі з Мінфіну відновлюють традицію крутих інвестиційних івентів, і найближчий пройде вже 10 грудня. UkrInvestClub виступив партнером цього заходу, а я маю честь не тільки бути серед топових спікерів, лайнап, який мене особисто захоплює, а ще й у нас буде крутезна панельна дискусія з Томашем Фіалою, наприклад, це генеральний директор топової, найрепутабельнішої, мабуть, в Україні інвестиційної компанії Dragon Capital. Це і Григорій Овчаренко, керуючий активами групи ICU, одної з топових брокерських та інвестиційних груп в країні. І якщо Томаш Фіала та Dragon Capital більше на стороні класичних інвестицій в реальний сектор, то на стороні Григорія і фондових ринків буде Віктор Сизоненко, керуючий чи не першого українського хедж-фонду Raisin. Тому, думаю, дискусія буде жвавою. Ну, а якщо казати про доповіді, то тут, звісно, всі напрямки: земля, фондові ринки, класичні фінанси, реальний сектор, ну і топові наші українські спікери, досвідчені практики. Причому, що важливо, варіативність тем, як з точки зору правильної філософії, правильного керування своїми фінансами через стратегію інвестування, правильність підходів, портфельний підхід і так далі, і до конкретних інструментів, що купляти, які вони мають перспективи. Трохи економіки та прогнозів, наприклад, від Андрія Длігача, і навіть трохи екзотичного інструменту українських цінних паперів від Павла Бойка. Я думаю, половину спікерів ви могли бачити у нас на каналі в інтерв'ю з їх експертними думками. Тут у вас є можливість отримати огляд всіх інвестиційних направлень і відповісти для себе на просте питання, яке є титульним для цієї конференції. Так як само жити на відсотки? Ну, а я тут вже можу лише трошечки підсилити цю зіркову команду спікерів. Я буду з темою «Як втратити все», які помилки допускали інвестори останніми роками, що призводило до збитків, кейсів збиткових, дефолтних, проблемних. Війна, як ви знаєте, нам принесла багато. Спробуємо розібратися, в чому були помилки, як їх не допустити в майбутньому. Тож, якщо тема інвестицій для вас цікава, а жити на відсотки ваша конкретна мета, Welcome, для вас цей івент буде ідеальним. А ще до 5 грудня ціни взагалі сміхотворні: 750 гривень всього для онлайн доступу і записів, або 1750 для особистої присутності в офлайні. А для вас, наші любі підписники, діє навіть ще промокод, який знизить актуальну ціну на 15%. Промокод UkrInvestClub, не переплутаєте. Тож запрошую усіх бажаючих, буду радий з усіма поспілкуватися, хто планує відвідати офлайн. Ну і ви в курсі, там лайки, підписки, коментарі, щось не так, все пишіть. Головне, не зволікайте, якщо для вас жити на відсотки важливо, починайте діяти вже зараз. Па-па!